Ні одна передача на передову не обходиться без них. Так було і цього разу. Волонтерки загону «Шалені голки» буквально за дві неділі для одинадцятого батальйону, котрий з перших днів війни знаходиться в найгарячіших точках України, сплели сто метрів захисних сіток, десять кікімор, котрі замаскують наших захисників і вбережуть їх життя, двадцять маскувальних костюмів, двадцять аптечок, п'ять медичних рюкзаків з ношами, п'ятдесят накасників та десять сумок скиду. Волонтерки з великою любов'ю і відчуттям вдячності передають виготовлену продукцію захисникам. Хочеться, щоб все це не тільки стало їм в пригоді, а й захистило життя нашим воїнам. Символічно, що сама демонстрація виробів проходила на улюбленій нами головній площі міста. Тож теплоту рідних сердець земляків наші захисники обов'язково відчують, отримавши вироби загону «Шалені голки».
Хай все, що ми пошили, їм допоможе.
Хай їх все е, оберігає.
Ну, ми чекаємо на повернення і працюємо задля перемоги.
Дай Боже їм сили, терпіння і наснаги. Ми їх чекаємо.
Ми їм бажаємо скорішої перемоги і повернення додому.
Щоб усі хлопці повернулися живими і здоровими.
Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.